У Бердичівському педагогічному коледжі відбулася обласна учнівсько-студентська науково-практична конференція «Мій улюблений сучасний письменник». Учасники конференції обговорили тему сучасної підліткової літератури, ходили видавничими шляхами, аби знати, де в Україні знайти свою улюблену художню книжку, знайомились із творчістю сучасних письменників Житомирщини.
Я була однією із перших, хто представляв наш коледж на конференції, на пленарній. Зокрема, мені дуже сподобалось. І потім я вирішила піти ще до секції, де отримала дуже багато задоволення, спілкуючись з іншими учасниками конференції, зокрема з тими людьми, які приїхали до нас з інших міст.
Вони намагалися нам донести багато цікавої інформації про те, наскільки є важливою книга в нашому житті і взагалі сучасна література для кожного з нас.
Про жанрову специфіку, людські стосунки, національну ідентичність у сучасній українській художній літературі говорили на секційних заняттях конференції. Цікаво, кажуть, було і учням, і студентам.
Діти в захваті від роботи, декому пощастилося познайомитися із письменниками і наживо поспілкуватися, дізнатися про їхні творчі здобутки, про майбутнє, про минуле. І я думаю, що це дуже-дуже багато дасть для наших діток, заохотить їх до подальшої творчої діяльності.
Ініціювали проведення конференції кандидати філологічних наук Людмила Кицак та Людмила Золотюк, кандидат педагогічних наук Тамара Бабійчук.
Вирішили виявити серед учнів і студентів нашої області обдарованих дітей, ті, які не тільки читають сучасну літературу, а які і прагнуть пізнати її глибинно.
Утворився такий задум, от альтернативний, можна сказати, щоб почути, що читають сучасні діти із сучасного. І, власне, такий цікавий момент, ще сучасна література дозволяє поспілкуватися із сучасним, власне, можливо, це смішно прозвучить, але живим письменником.
Учасники конференції ділились враженнями від прочитаних творів відомих українських та зарубіжних авторів, називаючи імена Бруно Ферреро, Пауло Коельо, Галини Пагутяк, Ірен Роздобудько та багатьох інших відомих авторів. Завдяки зусиллям Бердичівського педагогічного коледжу бердичівляни отримали відеопривіт від сучасної письменниці Оксани Забужко, яка називає Бердичів містом насамперед літературним, що народило і випустило у світ класиків трьох літератур – Джозефа Конрада, Василя Гросмана, Всеволода Нестайка.
Три класики трьох літератур одразу – цього достатньо, щоби засвітити місто на мапі Європи як справді один із дуже важливих культурних центрів. Звичайно, дуже зворушена тим, що ви читаєте і мої твори, І сподіваюся, що, читаючи, ну, скажімо, таку от казку про калинову сопілку, котра походить якраз великою мірою із переказів моєї бабусі по мамі, ви впізнаєте в цій стилізованій мові відгомін ось тої мови, якою колись 200 років тому говорили бердичівські знамениті ярмарки.